– єдиний природний супутник Землі, другий за яскравістю об'єкт на земному небосхилі після Сонця і п'ятий за величиною супутник планет Сонячної системи. Станом на перше травня дві тисячі двадцятого року перший і єдиний позаземний об'єкт природного походження, на якому побувала людина. Період обертання місяця навколо Землі двадцять сім цілих тридцять дві сотих земних доби, а маса нашого супутника менша за масу Землі приблизно у вісімдесят один раз. Тобто маса однієї Землі приблизно дорівнює масі вісімдесяти одного місяця. Місяць – диференційоване тіло. Він має кору, мантію і ядро, які різняться за хімічним складом. Обери, щоб отримати більше інформації. Місячна кора на зворотньому боці товща, ніж на видимому. Максимуму її товщина сягає в околицях кратера Корольов, де перевищує середню приблизно вдвічі, а мінімуму під деякими великими кратерами, де наближається до нуля. Середнє ж її значення складає приблизно сорок кілометрів. Під корою перебуває мантія. На відміну від мантії Землі, мантія місяця лише частково розплавлена. Центр маси місяця розташовано приблизно за два кілометри від геометричного центру в напрямку до Землі. Оболонка внутрішнього ядра багата залізом. Вона має радіус двісті сорок кілометрів. Рідке зовнішнє ядро складається в основному з рідкого заліза і має радіус приблизно триста кілометрів.